Зараз багато чую, що українці перестали реагувати на тривогу, на звук тривоги. Ті, які лунають за вікном, ті, які є у наших додатках на телефонах. Десь підтримую, десь проти цього. Звичайно, люди вже трохи звик, трохи, яке ж трохи, люди вже почали звикати, вони вже втягнулися в це життя. І є ще такі аргументи, що якщо гепне, так воно гепне. Багато можна говорити на цю тему, підтримувати, бути проти, щось радити. Але я за те, що кожен вирішує за себе і кожен несе сам за своє життя відповідальність. Звичайно, батьки несуть відповідальність також і за дітей, і тут треба думати в 10-20 разів більше, ніж за самого себе. Хоча в першу чергу все починається з дорослого. Якщо ви не можете забезпечити безпеку собі, то хто ж потім потурбується про ваших дітей? Можливо, звичайно, у нас такі люди знайдуться, добрі люди, хто потурбується про ваших дітей, але не дай Боже, з вами щось трапиться. В першу чергу бережіть себе, і тоді ви будете здатні вберегти своїх близьких, допомогти нашій армії українській, підтримати ближнього, нагодувати кота, собаку, я не знаю, хто там ще залишився голодний. Бережіть себе, бережіть, пам'ятайте, що ви найбільша цінність нашої держави. Саме за вас тримаються наші воїни. Я в вас вірю, ви все зможете і ви вистоїте.